Я ще раз нагадую, Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики, "Українська призма" на зв'язку з Київ Ньюзрумом. Тож, врешті-решт, день добрий вам, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Отже, найперше, дійсно, все ж таки, що нас найбільше цікавить, українців, давайте почнемо з нас, тому що це нам ближче до тіла, так би мовити. Дуже позитивно сприймала наша нація Бориса Джонсона, хоч і були до нього претензії у самій його країні правління. Багато хто нас переконує в тому, що нічого не зміниться, Ліз Трасс буде підтримувати той же самий курс підтримки. Що скажете з цього приводу?
Насправді так і буде. І тут треба розуміти, що підтримка України – це не була просто політика Джонсона чи навіть політика просто консервативної партії. Насправді підтримка України – це та політика, це той напрямок, який британці визначили для себе як частину власних національних інтересів. Адже про це йдеться і в безпековій доктрині Великої Британії, так званому проміжному звіту по національній безпеці. Про це йдеться і в новій геополітичній доктрині, так званій глобальній Британії. Тобто так чи інакше, але підтримка України – це частина національних інтересів Британії. Це частина того, як британці бачать свою зовнішню політику. І тому насправді питання полягало в тому, наскільки підтримка ця, наскільки наші з ними відносини будуть публічними, наскільки це буде відкрито, наскільки це буде активно. Ну, розуміючи, що Трасс – це остання людина з табору Джонсона, яка Джонсоном залишалася до кінця, яка багато чого від нього навчилася, то можна сказати, що це майже не буде відрізнятися від того, що ми мали з Борисом.
Угу. Але тим не менше, для видання Sunday Telegraph вона напередодні буквально оголосила, що перша її справа, за яку вона візьметься, це негайні заходи для вирішення проблеми зростання цін на електроенергію та збільшення поставок енергії. Вона говорить про рішучі дії, можливо, складні, можливо, непопулярні, але що з ними взагалі збирається впоратися ще в перші 2 тижні. Що це може бути? Яким чином? З ким буде про це домовлятися? Як можуть зреагувати британці, якщо вона каже, що все-таки рішення можуть бути доволі складними?
Насправді треба розуміти, що вже зараз середньостатистичний чек на енергетику за місяць, якщо раніше ще до вторгнення Росії це було 100-150 фунтів, до жовтня цей чек зросте до 1000 фунтів. І по деяким прогнозам в лютому це може бути від 2,5 до 3 тисяч фунтів для одного домогосподарства. Це просто шалені гроші. І тобто, за деякими оцінками, для мільйонів людей в Британії цього року, цієї зими, фактично буде стояти питання або обігрівати будинок, або їсти. І тому, що може входити в ці рішучі кроки, про які вона каже? Ну, по-перше, про те, що вона багато казала під час передвиборчої гонки, різке зниження податків для дуже-дуже великої частини населення. По-друге, це все-таки субсидії від держави. Казали навіть, що від 40 до 50% на чек за електроенергію, за опалення може взяти на себе держава.
Це дуже велика частина. Третє, що дуже може бути важливо, урізання багатьох державних проєктів. Все-таки Трасс, вона класична консерваторка. Для неї державні видатки – це зло, на відміну від лейбористів. І тому урізання певних соціальних програм, урізання багатьох супутніх витрат може стати її вирішенням. І воно дійсно може багато кому не сподобатися. Тому насправді це все її внутрішня політика. Це не буде мати особливого стосунку до зовнішніх справ.
Ну, але давайте не забувати, що якраз Джонсоном були незадоволені не через його зовнішню політику, а якраз через внутрішню політику незадоволені, і тому, як ми побачили, згодом і його відставку. Тому чи не повториться таки теж Ліз Трасс чогось подібного, а для нас, щоб це знову не стало такою болісною втратою, наприклад, черговою. Але також хотіла б запитати і про вашу думку щодо її позицій і репутації серед європейських лідерів, адже ми дуже розраховуємо на Велику Британію, і наскільки вона авторитетною буде серед очільників інших європейських країн, теж дуже важливо. Тим паче, що, от, наприклад, я впевнена, що ЄС ще добре пам'ятає те, що спершу Ліз Трасс говорила про те, що вона проти виходу Великої Британії з Європейського Союзу, а потім все-таки якось так вийшло, бо цей славнозвісний поворот на 180 градусів, вона сказала ні, все-таки це дає якісь додаткові можливості. З тих пір, яке ставлення до Ліз Трасс у Європі?
Я би тут навів скоріше останній елемент її передвиборчої кампанії, коли її якраз питали за Європейський Союз, і в першу чергу за Францію.
Угу.
Тому що з Європою все-таки основне питання в Британії, яке наразі залишається, це Брексіт. Бо так, Брексіт не закінчений, так, Брексіт все ще проблемний, і так, британцям досі невідомо, що з ним робити. І коли її запитали про те, які в неї будуть відносини з Францією, як вона бачить відновлення відносин з Макроном, вона сказала, що а це ще треба подивитися, вони нам друзі чи вороги. Тобто, насправді, Трасс, доволі жорстка. І саме таке відношення до неї в Європі. Ніхто не вважає її слабкою ланкою, ніхто не вважає, що на ній можна буде зіграти. Всі насправді розуміють, що її захоплення Маргарет Тетчер доволі серйозне, її бажання відповідати цьому образу, її бажання закінчити Брексіт так чи інак, а це вже називається з розряду того, що хотів зробити Джонсон. Насправді всі розуміють, що Європі буде складно. Європі доведеться маневрувати, Європі доведеться підлаштовуватися багато в чому під Ліз Трасс. Тобто Європа з занепокоєнням, скажімо так, спостерігає за цим всім. Європа розуміє, що Трасс досвідчений переговорник, Трасс займалася зовнішньою політикою в часи Брексіту, тобто вона розуміє, що вона робить. І від цього Європі не легше. Але це просто нас підводить до того, що вся ця епопея з Брекситом за час правління людини, яка знає свою зовнішню політику, вона все-таки має шанс уже нарешті закінчитись.
Ну і взагалі те, що вона досі була міністром закордонних справ, теж мені здається, що все-таки акцентуватиме її діяльність на зовнішню політику. Але Наприклад, навіть успіхи Британії, якщо вони зможуть перенести ось цю кризову зиму, цю і наступну, як говорить Ліз Трасс, як ви думаєте, вони, приклад Британії, якщо буде позитивним, він потягне за собою Європейський Союз? Чи так, як же все-таки Британія виходить з ЄС, вони скажуть, ну, це в Британії така ситуація, вони собі можуть дозволити, а нас тут 27 країн-членів, ми повинні все узгоджувати. Ну, яким чином от потоваришують на прикладі Британії в позитивному випадку? Чи будуть відсторонюватися, говорячи, що нас більше і ситуація з нами складніша?
Насправді тут дуже цікава ситуація, що з однієї сторони здавалося б, і вихід Британії, і всі питання з Європейським Союзом, з прийняттям рішень в Європейському Союзі, навпаки, мають його більш, не скажу вороже, а більш ускладнити його процеси в зовнішній політиці, як з британцями, так і з іншими країнами. Але водночас тут цікава ситуація, британці продовжують підтримувати нас на шляху нашої євроінтеграції. І з іншої сторони, для європейців цікавіше стає зробити позитивний кейс розширення і позитивний кейс, навпаки, інтеграції в Євросоюз, а не дезінтеграції, як це показала Британія. І тому, як би це дивно не звучало, але Брексіт, з однієї сторони, на небувалі висоти підняв наші відносини зі Сполученим Королівством Великої Британії. З іншої сторони, він на такі ж великі щаблі підняв і наші відносини з Європейським Союзом. Тому, хоча це звучить доволі цинічно, але із цієї ситуації ми візьмемо чи не найбільше і чи не максимум застосуємо її для своєї зовнішньої політики.
Ну, я думаю, найбільше нашого інтересу буде в той момент, коли Ліз Трасс оголосить про свій перший візит до України саме в якості прем'єр-міністра. Адже скільки разів вже навідався Борис Джонсон, ми дуже схвально на таке зазвичай реагуємо, тож я впевнена, що будемо дуже приємно вражені і будемо сповнені очікувань від такого візиту. Я вам дякую за ваші коментарі з цього приводу.